Відомий продюсер Олена Мозгова, донька видатного українського композитора, продовжує справу батька. Днями у Києві вона організувала перший всеукраїнський конкурс молодих виконавців імені Миколи Мозгового. За її словами, основна мета музичного змагання – відкриття нових талантів на нашій естраді.
Це все ж таки, я вважаю, професійним конкурсом, тому що переважна більшість виконавців, які сьогодні учасників і конкурсантів, вони займаються професійно співом. Вони навчаються у спеціальних закладах і навчаються цьому. Члени журі, які будуть обирати, вони люди, які знаються найбільше на шоу-бізнесі, і, власне, від них і залежить той шоу-бізнес, скажімо так.
За звання переможця змагалися 12 конкурсантів, яких було відібрано на двох попередніх кастингах. В один день на сцені Палацу «Україна» пройшли два тури конкурсу з прямим голосуванням компетентного журі, відомих продюсерів, керівників шоу-структур, радіо та телеканалів. Після першого туру генеральний директор М1 і М2 Валентин Коваль, який також оцінював виконавців, відзначив для себе кількох претендентів на перемогу.
Це можуть бути призраки опери, якщо це буде щось цікаве. Це може бути Марта Шпак, це може бути Ірина Пойзон і Галина Безрук. Ну, от ці чотири, ну, три дівчини і один колектив з чотирьох хлопців, це, як на мене, зараз фаворити.
І дійсно, після другого туру, в якому виконавці співали пісні Миколи Мозгового, гран-прі конкурсу дісталося Галині Безрук.
Якщо є можливість співати пісні таких видатних людей, як Микола Мозговий, хоча б доторкнутися до творчості такої людини, це надзвичайно складне і відповідальне завдання, але це надзвичайно важливо для виконавця зуміти зробити це, зуміти заспівати, зуміти з нової сторони, по-новому відкрити пісню.
Нагородою для Галини стала зйомка кліпу на одну із виконаних на конкурсі пісень, а також пакет ротацій на музичних телеканалах і радіостанціях України. Окрім цього, співачці випала честь виступити на вечорі пам'яті Миколи Мозгового.